Данія інвестує 2 мільярди доларів в оборону Гренландії і вже розробляє нові військові плани. Гроші підуть на розгортання трьох військово-морських суден, двох додаткових дронів дальнього радіусу дії, а також залучення супутників для збору розвідувальних даних у регіоні. А Франція планує відправити війська до Гренландії через погрози Трампа забрати острів. Про це повідомляє голова Міністерства Збройних сил Франції. Є інформація, що й інші країни ЄС, ймовірно, готові надіслати війська в разі потреби. Отака катавасія. І хто за таких обставин буде зараз перейматися проблемами України?